I'm Detective Carter. Do you speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth?
Я детектив Картер. Ви розмовляєте англійською? Ви розумієте слова, які виходять зараз з мого рота?
Put your bag in the back. Put your bag in the back. No, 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 no. You put your own shit in the back. I'm not a skycap. I'm FBI, you understand?
Кидай свою валізу в кузов. Ні, ні, ні. Ти сама покладеш свою валізу в кузов. Я не якийсь там бісовий швейцар. Ти сама можеш це зробити.
Розслабся, чувак.
То ти увесь цей час мене розуміла?
Ну, звичайно, я ж на Study Less підписана і знаю англійську.